Вас запрошую, малята, до чарівного світу іграшок завітати, в різні ігри пограти, свої знання показати. Ось ми з вами, малята, в чарівному світі іграшок. А де ж чарівник? Малята, а щоб з'явився чарівник, нам з вами треба його покликати. Давайте разом скажемо такі слова. Чарівник із казки, з'явись, будь ласка. Спочатку ми будемо говорити з вами тихо. Чарівник із казки, з'явись, будь ласка. А тепер голосно скажіть. І ось до нас завітав з вами чарівник. І він просить, щоб ви відгадали загадки. У нього іграшки не прості, а чарівні. В синім небі пролітаю, швидкість я велику маю. Два крила, хоча не птах, називаюсь я. Літак, молодці. Замість справжньої дитини є у кожної дівчинки. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна. Так, лялька. Плига, плига цілий день. Через лаву, через пень, через кущ і через квіти. Що за іграшка це, діти? Вірно, м'яч. Я в барлозі взимку спав, мед із вуликів збирав, бант на шию пов'язали і до іграшок поклали. Вайлуватий там який, відгадай, хто я такий? Так, ведмедик. Вона гарна і струнка, в неї густа грива. Шкода, що не може мчатись, можна тільки погойдатись. Так, кінь. Наступна загадка. Вона має 7 кілець. Її легко складати, але важко зламати. Розумнички, піраміда. Є у мого татка на колесах хатка. Возить хатка невеличка нас на дачу і до річки. Вірно, це машина. Малята, А чи назви всіх іграшок звучали однаково? Вірно, по-різному, тому що назви бувають довгими і короткими. І ми зараз з вами спробуємо визначити, які іграшки мають назву довгу, а які коротку. У нас із вами є два квадрати. Один синього кольору, а один жовтого. Я буду вам називати іграшку, а ви повинні сказати, яка ж у неї назва, довга чи коротка. Кінь. Так, коротка. І на маленький квадрат ми будемо ставити іграшки, які мають коротку назву, а на синій, які мають довгу назву. Лялька. Так, довга, а далі самостійно. Ведмедик, машина, пірамідка, м'яч, літак. Молодці, малята, ось ми з вами і розклали наші іграшки. І вам потрібно в зошитках до кожної пари, до кожної іграшки добрати пару. І сказати, чим же ж відрізняються іграшки в парі. Великі іграшки розфарбувати, а маленькі назвати лагідно. Великий літак, а маленький літачок. Велика куля, а маленька кулька. Велика машина, а маленька машинка. Велика лялька, а маленька лялечка. Іграшки задоволені вашими лагідними словами і запрошують вас відпочити.
У цей ранок я не сплю, на заняття я біжу. Ми зарядку починаємо, день веселий зустрічаємо. Один, потягнулись, два, усміхнулись, три, покрутились, чотири, зупинились. Один, потягнулись, два, усміхнулись, три, покрутились, чотири, зупинились. Носик вгору, вліво, вправо, шия робить це цікаво. Стрип та стрип, ми як м'ячі, ми веселі стрибунці. Один, Два, усміхнулись, три, покрутились, чотири, зупинились. Один, потягнулись, два, усміхнулись, три, покрутились, чотири, зупинились. Повороти вліво, вправо, це зарядка, наша справа. Ручки, ніжки, стрип і скок. Заряджайся, мій дружок. Один, потягнулись, два, усміхнулись, три, покрутились, чотири, зупинились. Один, потягнулись, два, усміхнулись, три, покрутились, чотири, зупинились. Глибокий вдих і видихай, посміхайся, не зівай. Зарядка — сила для всіх нас, скоріше рухайся в цей час. Один, потягнулись, два, усміхнулись, три, покрутились, чотири, зупинились. Один, потягнулись, два, усміхнулись, три, покрутились, чотири, зупинились.
Малята, і чарівник нам пропонує описати іграшки. Нам потрібно з вами сказати, що це за іграшка, який вона має колір, якої вона форми і який розмір в неї, з якого матеріалу вона виготовлена, яку має будову і яка вона на дотик. Ось, наприклад, послухайте. Це пірамідка. В неї є різні кольори. Вона трикутної форми, буває маленька і велика. Виготовлена вона з пластмаси. У пірамідки є стержень, на який одягаються кілечка. На дотик вона тверда. А наступні іграшки ви опишете самостійно і пришлете мені відео, де ви їх описуєте.
Малята, і чарівник запрошує нас погратися в гру. Що із чого виготовлено? Ось, наприклад, лялька з тканини, то ми можемо сказати, що лялька тканинна. Коник з дерева, то коник який? Так, дерев'яний. Птах з глини. Значить, птах який? Глиняний. Бичок з соломи. Значить, бичок який? Солом'яний. Молодці! З іграшками добре гратись, та не можна забувати, що не треба їх ламати, на частини розбирати, бити, рвати і топтати, по кімнаті розкидати. Малята, а чи траплялося, що ви ламали іграшки? А якщо так сталося, то що треба зробити? Вірно, іграшки потрібно полагодити. І розгляньте, чого не вистачає іграшкам, домалюйте. Ви іграшки не ламайте, гарнесенько їх складайте, то вони завжди, малята, захочуть із вами грати. А я вам кажу до побачення, до зустрічі!